Сьогодні свято. Хоч воно зі сльозами на очах, але це свято. Два роки тому на Хмельницький майдан вийшло кілька відчайдухів. І, власне, я не думаю, що тоді хтось взагалі розмірковував про якісь великі завдання. Ми вийшли для того, аби протестувати проти обману. Тому що тодішній режим, який обіцяв, вів, розповідав які, про якийсь курс в Європу, в один прекрасний день взяв і обманув фактично всю українську націю. Ми навіть в ті дні називали, не називали ті події революцією. Ми вийшли на звичайну акцію протесту. Мені дуже приємно сьогодні бачити дуже багато тих очей, які я бачив у тих три місяці на Хмельницькому майдані. На жаль, не всі тут з нами, ті, хто виходив двадцять другого листопада, ті, хто долучався пізніше. Немає тут Людмили Шеремет, яка була з нами з перших днів на Майдані. Немає тут Артема Мазура, який в перші дні поїхав до Києва. Немає тут Сергія Бондарчука і Миколи Дзевульського, які сьомого листопада брали участь у зборах депутатів місцевих рад. Немає тут і тих майданівців, які не на стелі Героїв Небесної Сотні, які вже на стелі героїв російсько-української війни, Леоніда Смолінського, Вадима Шалатовського, Назара Якубовського. Це люди, які були майданівцями, але одразу з початком війни добровольцями пішли захищати українську землю від ворога зі Сходу. Немає тут і багатьох майданівців, які отримали важкі поранення. Немає Ігоря Чернецького, який вісімнадцятого лютого був страшно і нещадно побитий тітушками, який був, до речі, серед тих, хто вийшов одним із перших, в числі восьми перших, хто вийшов на Хмельницький майдан. А я переконаний, що всі ці хлопці, які виходили в перший день, які виходили не заради якихось посад, мандатів, які виходили навіть не проти Януковичів, які виходили для того, щоб змінити систему. Ми всі прекрасно маємо розуміти, що система не змінилася, вона залишилась. Вона, можливо, стала ще навіть трохи сильнішою. А це означає, що у всіх нас, тих, хто виходив на Майдан, тих, хто не виходив на Майдан, але підтримував нас, можливо, іншими діями, тих, хто, можливо, тоді був проти, Всі зараз ми маємо зрозуміти, що Україна має рухатись вперед. Що всі ті життя, які віддали на Майдані, які віддали під час української війни, вони за нас, вони заради України. І ми зобов'язані, зобов'язані продовжити Революцію Гідності. Хто де? Хто в чиновницьких кабінетах, хто в місцевих радах, хто на фронті, хто і далі займаючись активною волонтерською роботою. Революція Гідності переможе тоді, коли українська нація стане повноцінним господарем в українському домі. І так однозначно буде. І так буде дуже скоро. Але ми повинні для того всі разом докласти зусиль. Я переконаний, що Україна переможе, але переможе, якщо ми будемо разом, якщо ми далі всі ті завдання, які на Майдані стояли, реалізуємо. Слава Україні!